Мирного неба, любі мої глядачі! Розпочинаємо на цьому новому тижні нову загальну енергію. Загальна енергія – це інформація, повторюсь, загального плану про процеси, які зараз відбуваються і як вони впливають на наше життя. Що вони формують, які ситуації, події, які люди притягнуться. Давайте дивитись. Так, розпочинаємо з середини. Перша карта – десятка жезлів. Десятка жезлів – це карта закінчення жезлового циклу. Починається все з туза, з бажання чогось втілювати, з можливості щось втілювати, це шанс реалізації свого бажання. І десятка жезлів – це кінець шляху, скажімо так. Часто її трактують як важкість, там ще якісь моменти. Але давайте будемо дивитись по ситуації. Я зараз відчуваю цю карту більше, як, знаєте, дуже багато всього. Дуже багато всього. Дуже багато якихось процесів, подій, спілкування, людей. Ця карта ніби каже про те, що зупиніться в якийсь момент, робіть паузи, тому що дуже багато всього. Цей тиждень він буде насиченим на події. Так. Буде, до речі, одразу даю рекомендацію, є така інформація зараз в мене, що круто буде працювати маг. Тобто формуйте чітко ваші бажання і будете бачити, як вони втілюються в життя в свою там матеріальній формі, в емоційній формі, в залежності від того, що ви собі побажали. Цей тиждень він такий просто мною відчувається, ніби як така, знаєте, субстанція желе, такий дуже-дуже густий на події, на розмови, на людей, на ситуації, прям багато. Так, давайте дивитись далі. Туз кубків і колесо фортуни. У мене є чітке відчуття того, що те, що я писала про десятку жезлів, о, дійсно, це багато-багато подій, але ці події, вони важливі. Вони важливі і вони несуть для вас багато наповнення.
По тузу кубків це є таке відчуття емоційного наповнення. І колесо фортуни в даному контексті я особисто щитую як баланс. Тобто зараз притягнуться події, люди, ситуації, які врівноважать ваш простір, тому що події йдуть через любов, через туз кубків, через емоційне наповнення, тобто до вашої основи. Тому що по факту людина потребує дуже сильно емоційного контакту з собою. Саме емоційного контакту, духовного контакту. І от цей тиждень, повторюсь, перший момент, підключайте свого мага, але навчіться правильно формувати свої бажання. Правильно. І другий момент, просто приймайте все, що вам приходить. Тому що буде приходити багато. І третє, робіть паузи, тому що коли от є десятка жезлів, коли багато подій, це втомлює. От робіть невеличкі паузи. Якщо можна, там на протязі дня дуже багато подій, дуже багато дзвінків, людей, ще чогось. До речі, колесо фортуни все ж таки несе характер несподіваних моментів. Ви цього не планували, а воно програється. Приймайте все, що вам дадуть на цьому тижні, і робіть невеличкі паузи. Зупиняйтесь, це важливо, щоб набиратися сили. Так, що у нас у відносинах? Королева кубків, енергія емоційного контакту з собою, енергія закоханості, енергія такої почуття свободи внутрішньої, легкості. Так, дехто з вас на цьому тижні закриє для себе якийсь особистий якір. Тобто місяць фігурує смерть. Це коли ви закриваєте те, що витягнуло вас на дно. Коли ви закриваєте якесь таке питання якогось особистого остраху, ще чогось. Ну, наприклад, я боюся виступати на публіці, да? І цей тиждень дає змогу з цим страхом знайти спільну мову, щоб він більше не заважав рухатись далі. Тому що я не люблю, знаєте, я для себе зараз відкрила такий момент, що я не люблю слово боротьба зі страхом. Страх, він покликаний нас захищати, тому з ним не треба боротися, його треба прийняти Але <laughs> зупинити, що от зараз мене не треба захищати. Мені треба вийти на цю сцену і зробити виступ. От таку думку хотіла донести. Так, королева кубків, енергія легкості, емоційної наповненості, емоційного контакту з собою. Що притягується? Четвірка жезлів, вісімка мечів, трійка жезлів. Ваш простір, знову ж таки, програється момент того, що через відносини, тобто четвірка жезлів – це люди, які вам знайомі. Це колеги по роботі, це родичі, це друзі, це люди такі умовно пересічні, з якими ви можете там вітатись один раз на тиждень. Ваш простір через людей буде вам показувати, що насправді от якісь моменти вони вас не стримують. Кожного у нас є такі ситуації, чому я зараз показала цю карту вісімку мечів. Кожен з нас має такі ситуації, коли нам здається, що ми не впораємось, що нема ресурсу, що нема можливості, що там я цю битву програю, ну не виходить в мене. Це буває тоді, коли, наприклад, є якісь, там піднімаються старі травми або емоційна втома. Це вже індивідуальний контекст. Але через простір, через людей вони нам будуть транслювати відповіді на питання. І беремо таку класну практику. Задайте собі питання, чому я боюсь, чому мене це зупиняє. От у мене не складається в відносинах, тому що всі там які. Чому я притягую таких людей? Чому я притягую такий типаж людини? Задавайте питання, вам будуть відповідати. Навіть якщо ви не задасте питання, все одно буде відповідь. Тобто ви навіть будете дивуватись тому, що людина буде казати ті речі, про які вона взагалі не думала. І може навіть прозвучати фраза про те, що а звідкіля ця інформація прийшла. Приймайте все. Ваш простір буде вам допомагати. Він буде вам допомагати формувати правильні імпульси на дію. Якщо у вас є зараз проблема, проблеми, звичайно, у кожного з нас є, <laughs> це нормально, це життя. Формуйте запити, вам дадуть відповідь, чітку причому. І дійте по імпульсу. Одразу отримали відповідь, відчуваєте якийсь імпульс щось створити, щось зробити, подзвонити, поїхати, втілити в життя, робіть. Діяльність. Четвірка кубків, дурень, шістка кубків. Угу. Так, в діяльності <laughs> Діяльності програється момент того, що спочатку ця десятка жезлів і четвірка кубків, вони можуть сплясати як ситуація, коли нема руху, немає якогось такого значного прогресу, скажімо так. Коли є відчуття, ніби ця важкість, вона збільшується. Але це відчуття йде виключно з позиції емоційної. Тобто, коли ви починаєте фіксувати якісь емоції, і вони у вас формуються по принципу четвірки кубків. Бачите, тут така дівчина, ну, в даній колоді вона так зображена, вона сумує. Їй протягують чашу наповнену, таку яскраву, класну. Вона її нібито і хоче приймати, але вона більше зосереджує свою увагу на цих порожніх чашах і не приймає те наповнення, яке рухається до неї. О, так цікаво. Зараз в просторі, до речі, дуже багато напруги. І прийшла ще така інформація. Уникайте скупчення людей і уникайте якихось конфліктних ситуацій. Є відчуття, що десятка жезлів у багатьох може програтися як такий вибух емоцій. Намагайтеся уникати конфліктів. Якось на цьому тижні дуже рекомендую. Тобто, повертаюсь до діяльності. От буде такий трохи стан, а потім якась дуже потужна енергетика йде. У деяких, якщо дивитися лінійно, це початок нового, нова пропозиція, тому що туз пентаклів, дивіться, два шанси у нас тут. Туз кубків емоційний і туз пентаклів. Матеріальна сфера програється. Тобто йде якась можливість. Можливість, до речі, по шістки кубків це може бути реалізація чогось, що ви давно вже задумали. Можливо, ви з кимось планували провзаємодіяти, або ви колись планували закрити якесь своє питання. Ще може програтись, як, знову ж таки, по шістки кубків, це повернення ситуації з минулого, яку можна програти інакше. І це стосується діяльності. Це класний момент, дуже потужний, дуже важливий. Так, що там? Ну, те, що я казала. Тобто і тут йде інформація про закриття страхів, тобто йде закриття впливу місяця. Йдуть якісь конкретні знання, Трошки може покачелити, але погойдати, вибачте, русізми. Погойдати. Так от, що я кажу, дивіться, матеріальна сфера, сфера діяльності, на цьому тижні програється момент трохи важкості, але буде дуже потужна енергія йде. Тобто йде дуже потужна енергія в ситуацію з діяльністю. Приймайте все, що вам дають, просто. Приймайте. Дослухайтеся до тих порад, які я вище озвучила. І на цьому буду закінчувати. Рада була вас бачити через карти. І до наступної зустрічі. Пока-пока.